Вітаю, це «Відкритий діалог». У студії адвокат Микола Кудрявцев. Доброго здоров'я, пане Миколо.
Доброго вечора.
Учора Вищий спеціалізований адміністративний суд постановив, що кримінальну справу проти Сергія Одарича має слухати Шевченківський райсуд. Відразу по тому ви та Сергій Одарич у соцмережах написали, що це перемога. Я так розумію, проміжна перемога.
Так, ну я хочу уточнити, по-перше, це Вищий спеціалізований суд з розгляду цивільних та кримінальних справ. Свого часу було проведено, це вже другий етап судової реформи, коли було виділено найвищий в судовій системі України суд, який є касаційною інстанцією, інстанцією, яка є над апеляцією, який, власне, ставить крапку в усіх цивільних та кримінальних справах. Тоді Верховний суд був позбавлений тих повноважень, які він мав раніше як касаційний суд, і зараз фактично Верховний суд здійснює перегляд тих справ, по яких існують сумніви, власне, в самого касаційного суду, тобто цього вищого спеціалізованого суду. Він саме допускає ці справи до розгляду. Тож ця інстанція за новим кримінально-процесуальним законодавством зараз наділена виключними повноваженнями, і, зокрема, до них належить також визначення підсудності в межах іншої області. Тобто, якщо до компетенції апеляційного суду належить питання за наявності до того визначених законом підстав направлення справи до району, до районного суду, не за місцем скоєння злочину, не за територіальністю, то Вищий спеціалізований суд може взагалі направити кримінальну справу на розгляд будь-якому суду в будь-якій області України, якщо вважає, що існують виключні обставини, які сприятимуть, правильному розгляду справи. Да, звісно, я хотів би сказати, що це ще не остаточна перемога, це перемога в маленькій битві, але не у війні. Але це вже друга, хочу нагадати, перемога, оскільки ми, перша, це в Черкасах нам вдалося відбити намагання прокуратури обрати запобіжний захід до Сергія Одарича у вигляді домашнього арешту, щоб суттєво обмежило його свободу пересування. І це вже другий раз суд, тим більше, що це найвищий суд в ланці судової системи України, прислухається до наших доводів.
Якими були ваші аргументи, що суд пристав таки на ваш бік?
Ну, ми взагалом, новий кримінальний процесуальний закон, він дозволяє, в принципі, спиратися на загальні базові поняття, які закріплені в тому числі і в Конституції України. Раніше ми мали систему, коли Конституція була так визнана нормою прямої дії, але за умови, що вся правозастосовча практика, тобто реальне застосування законів базувалося на законах, прийнятих ще в ну, в 60-ті роки минулого сторіччя, то зрозуміло, що Конституція на практиці не працювала і послатися на неї як на норму прямої дії було майже нереально. Це були одиничні справи, які б згодом і підтверджувалися Європейським судом з прав людини, ну, як приклад. Але це були одиничні справи. Зараз ми говоримо про те, що от саме в моїй практиці це такий унікальний випадок, коли суд, власне, посилається на загальні базові принципи правосуддя. Це доступність правосуддя, об'єктивність та неупередженість судового розгляду і рівність всіх перед законом та судом, незалежно від роду занять. Фактично, ми зараз маємо ситуацію, що Сергій Одарич, як міський голова, який обіймав свою посаду 7 років, внаслідок самого ну, суті своєї діяльності, як посадової особи, найвищої посадової особи в місті Черкаси, як політика, він ну, виокремлюється поміж інших громадян. Тобто, діючи в інтересах громади, він був змушений просто звертатися до судової системи, оскаржувати дії судів різних інстанцій, в тому числі апеляційної. І таким чином, бажав він цього чи ні, але існує певний конфлікт між ним, як міським головою, та судовою системою в місті Черкасах взагалі. Тобто існують такі складні зв'язки, які унеможливлюють, на нашу думку, неупереджений розгляд справи.
Об'єктивність, так.
Да, об'єктивний розгляд справи. Тому ми посилалися на ці аргументи, посилалися на те, що, звичайно, що дуже багато суддів брали участь в розгляді справ, пов'язаних з тим, що інкримінується зараз Сергію Олеговичу. Тобто, власне, предметом розгляду кримінальної справи можна сказати, що є саме відправлення правосуддя, тобто самі судові рішення і їх виконання. За таких обставин, ну, звичайно, важко очікувати від суддів дійсно неупередженості та об'єктивності. І зрозуміло, що в Черкасах, я думаю, навіть людям, які працюють в суді, ну, от важко суто з моральної точки зору розглядати цю справу. І Вищий спеціалізований суд повністю погодився з нашими доводами і розцінив це те, як, ну, таку ситуацію, як неможливість доступу, нормального доступу до правосуддя, і вирішив передати справу на розгляд у іншу область, до міста Києва і в Шевченківський районний суд.
Скажіть, будь ласка, а чи готувалися ви до іншого сценарію?
Ну, звичайно, власне кажучи, сам процес судового розгляду не відрізняється процесуально ані в Шевченківському районному суді міста Києва, ані в Придніпровському або Соснівському районному суді міста Черкас, або в Монастирищенському районному суді, ну, припустімо. Але за винятком однієї дрібнички, те, що все-таки Шевченківський районний суд ніколи не стикався з Сергієм Одаричем, з діяльністю в якості міського голови, тобто про це не може бути мови, там дійсно суддів по відношенню до цих справ, які розглядалися про звільнення, поновлення на роботі, по відношенню до цієї кримінальної справи, вони є абсолютно незаангажованими, абсолютно неупередженими. Тож це є основним в даному випадку.
А скажіть, будь ласка, наскільки, коли взагалі може розпочатися цей судовий процес і наскільки це затягнеться в часі? Чи можна зараз про це говорити?
Ну, на даний момент ухвала суду Вищого спеціалізованого має надійти до міста Черкаси. Згодом матеріали, які підлягають направленню до суду, будуть направлені поштою до Шевченківського районного суду міста Києва. Я думаю, що це відбуватиметься десь протягом тижня. Після чого Шевченківський районний суд, отримавши власне ці матеріали, обвинувальний акт, реєстр матеріалів розслідування, призначить дату підготовчого розгляду. Це перший розгляд, ну, під час якого там вирішуються певні процесуальні питання по справі. Тож ми, ну, в реалі, я думаю, ми очікуємо призначення у третій декаді серпня, а враховуючи, що є ще ну, святкові дні, можливо, там буде навіть на самий кінець серпня призначено цей розгляд. Хоча я не виключаю можливість, що спрацює судова система і ну, швидше буде призначено, але, ну, як правило, не відбувається це швидше, ніж за 3 тижні, я думаю. Тож підготовче засідання, я думаю, буде сама дата визначена, десь буде на або самий кінець серпня, або на початок вересня.
А потім сама справа скільки слухатиметься?
Ну, потім, власне, після підготовчого засідання, яке проводиться, там вирішуються певні питання, пов'язані з підготовкою справи до розгляду, призначається розгляд по суті, і законодавець обмежує лише розумним терміном. Тобто, якщо суду потрібно буде багато часу, щоб слухати цю справу, якщо не будуть з'являтися свідки, якщо буде дуже багато досліджуватись додаткових матеріалів, у нас є, наприклад, в сторони захисту додаткові матеріали, які ми будемо розкривати в суді і показувати і стороні обвинувачення, може певним чином це вплинути на процес. Але це також залежить від організації роботи, адже можна слухати поспіль декілька днів і пройти значну частину, дослідити значну частину доказів. А можна призначати засідання, вислухати декілька свідків і переносити його на місяць. Тож різниця може бути суттєвою. Ну, ми однозначно не зацікавлені в тому, щоб умисно затягувати, адже ми переконані в наших аргументах.
Пане Миколо, а в історії юриспруденції чи були аналогічні випадки, що справи переносилися до інших областей слухання?
Так, ще за старим кримінально-процесуальним кодексом існувала інститут зміни підсудності. Зокрема, це стосувалося також високопосадовців, це стосувалося суддів. І в нинішньому кримінально-процесуальному законі це прямо виписане. Але от все-таки такі моменти, коли формально за переліком, наприклад, осіб, це не стосується такі випадки, ну, наявність яких закон прямо передбачає передачу, обов'язкову передачу до іншого суду. Незважаючи на це, існують також поняття інших виключних випадків, які дозволили, власне, перенести нашу справу до міста Києва. І за старим законом так, декілька разів на рік таке траплялося, але от за новим кримінально-процесуальним законом я не знаю. Ну, мабуть, в місті Черкаси це перший випадок, може, де саме перенесено справу до іншої області.
Тобто така є своєрідна перемога.
Ну, фактично ми формуємо практику, да, зараз правозастосування.
І від справ судових пропоную перейти до справ міських. Скажіть, будь ласка, ви були одним із ініціаторів і організаторів перенесення і організації, власне, в приміщенні колишньої тютюнової фабрики Центру надання адміністративних послуг. Яка ситуація зараз із ЦНАПом, чи відслідковуєте ви?
Ну так, я періодично навіть знайомі мої звертаються, я навіть звертався десь місяць тому, в обслуговування на належному рівні залишається. Ну, тут два моменти. Перше, сам, власне, центр надання адміністративних послуг, його діяльність дуже багато зараз залежить від все-таки кроків держави назустріч, тому що ми минулого року зробили максимум кроків назустріч державі для того, щоб надати приміщення, організувати роботу таким чином, щоб надавалися послуги швидко. Держава ж не поспішає спрощувати процедури, вичищати маразматичні речі з відомчих інструкцій і так далі, і тому продовжує затягуватись, на жаль, надання цих послуг. Але я боюся, що в даному випадку мало резервів залишається у самоврядування, у таких от ЦНАПів, які утворені були міськими радами. І зараз м'яч, так би мовити, на боці держави, тобто вона має спрощувати всі процедури. Щодо, власне, використання тютюнової фабрики, взагалі цього комплексу, то, звичайно, я не бачу поки що жодного прогресу, на жаль. Ми бачимо, що влада зав'язла в встановленні бордюрів на одному кварталі вулиці Благовісної, і, здається, обіцянки були з приводу вулиці Козацької і все. Тобто реально жодного капітального проекту з реконструкції, з забудови чогось нового, з відкриття чогось нового ми в цьому році, я боюсь, не побачимо. А муніципальний центр розвитку мав далі розвиватися, там туди мали переїжджати нові установи, організації, він мав освоюватися, обживатися, там мало вирувати життя. Зараз ми бачимо просто купу площ, приміщень, які не використовуються, попри те, що, звичайно, на них витрачаються величезні кошти на їх утримання. Це мене дуже обурює. І крім того, це от обурює у зв'язку з тим, що чим насправді зараз займаються депутати, міська рада. Ну, займаються самопіаром і абсолютно непродуктивним витрачанням сили і енергії. Наприклад, ми буквально сьогодні отримали відповідь прокуратури за результатами перевірки за депутатським запитом пана Радуцького, який просив перевірити законність діяльності ФОП Більди, ну, депутата Більди Андрія Більди, а також будинку торгівлі. Тобто, коли стали вже політичними опонентами, раптово почалися оці запити і так далі. Ну, на сесія міської ради цей запит скерувала, але прокуратура, провівши ретельну перевірку, тому що я знаю, я певним чином був в курсі справ, що відбувалося, провівши ретельну перевірку, жодних порушень не знайшла ані в діяльності ФОП Більди, ані в діяльності будинку торгівлі, що стосується, там, стосувався запит забудови, законності забудови і так далі. Тож я б все-таки радив нашим владцям зараз подумати над більш ефективним витрачанням власних сил і паперу, на якому вони щось пишуть чи звертаються з трибуни ради.
А чи можна назвати отакі от запити депутатів намаганням спровокувати їхніх, ну, опонентів, опозиціонерів від вільних демократів?
Я, відверто кажучи, не розумію, як це може, ну, врівноважену людину на щось спровокувати. Єдине, що це витрачає час, дорогий час, я думаю, працівників прокуратури, які змушені перевіряти, ну, такі речі, які просто, ну, смішні насправді. І по-друге, це ж ви бачите, що енергія в людини йде не в те русло, що потрібно. Замість того, наприклад, щоб займатися дорогами, розвитком того самого муніципального центру розвитку, далі вдосконалювати ЦНАП або, наприклад, зайнятися нарешті парками, які зараз у нас погіршується становище у них щодня. У нас просто йде вся енергія на те, щоб намагатися цькувати опонентів, але при цьому безрезультатно.
Дякую вам за цю розмову. Прощаємося з вами, шановні телеглядачі. До завтра. Бажаю вам приємного вечора у гарній компанії. На все добре.
На все добре.